Привіт! Сьогодні я буду робити постройки, а ви їх будете оцінювати. В коментарях будете писати оцінки і так далі. Перша моя постройка, я буду робити данжі з босом. Перший мій данж це буде е, бос рицарь. Ну, коротше, Фероус Фронкнаут. Давайте я до вас вернусь, коли построю. Так, моя перша постройка. Королевство е, Вронкнаута построєна. І от як вона виглядає. Так, для початку ми розберемо другий поверх. Як ви бачите, да, тут два феруса, і перший знаходиться на, пер... на другому поверсі. Е, Він, звісно, буде спати, і як ви бачите, в нього будуть захисники. І це дьявольські е, кнайти. Е, В них е, мечі і броня є. Ну, в деяких нема, в деяких є. Далі, якщо ви вб'єте всіх і поламаєте спавнери, у вас буде нагорода. Але нагорода, да, вона буде хорошою, ну вона буде такою. Ну, може бути по-різному. Наприклад, там е, різні алмазні речі. Ну тут така. Е, тут три золотих яблука, алмазний меч, алмазна лопата і алмазний нагрудник, і алмазний шльом. Доволі хорошенько. Я би даже так сказав. Це хороший такий лут, але за нього треба славно побитися. Дальше другий поверх. Даже тут... Ой, перший, то есть. Даже тут зустрічають. Ой, тут треба оце доробити. Е, не ліваємо. Тут а, я не знаю на. Що? Тут є другий ферус, але я не знаю чого, але я тут поклав хужі речі. Давайте все-таки сложність тут так і не помінялася. Давайте ми тут покладемо речі получше. Ні, ні, тут треба топорчик покласти. Five Nights at Freddy. Ну, грудак хай лишиться. Все. От такий в мене получився данжик. І главна суть, що щоб залутати сундуки, вам обов'язково треба буде боротись. Ну, просто знизу прокопатися, в принципі, ви можете. Але. А, ні, я забувся це доробити. Коротше, я хотів знизу поставити ще пару спавнерів цих мобів, щоб вони знизу вам загорожували путь до лутання сундука без палива. Давайте я це дороблю. Ев, пацани.
І, до речі, оцініть, будь ласка, е, цей проєкт в коментарях. Ну, бо я скажу вам правду, я строїв його довго. Я строїв його дуже довго. Це Evil Knight. Все. Що вам так кортить залізти в ту дирку? А офигеть! Ви як зомбі! Ну, коротше, отакий у мене получився данжик. Да, конечно, великою с великою інтересністю він не отлічається, але, ну, хоча б щось. І, до речі, вони ще будуть лазити біля замка через те, що е, тут там стоять спавнери наскільки близько біля стін, що вони виходять. І, до речі, я би хотів би ще дещо зробити. Зробити, щоб вони змогли вилізти отсюда. Да, ну бо їх тут занадто багато, хай їх там поубивають. А то бісять мене. Все, і вони тепер злазять оттуда. Не, оце от надо будет, надо быть сломать. Молодцы. Тигры. Ну і коротше, ви будете старатись пройти, а вони тут як тут і будуть вас лупашити. Так, хто в нас тут Evil Knight? До речі, скажіть, як вам. А, ой, бляха, ви ж напишете. Ну, мені нравится, що оце от як статуя, вона стоїть прямо в самому середині, в самому серці е, постройки. І він жде, поки хтось прийде і почне з ним файтитися.
А, ой, ні. Мені дуже це нравится. І мені так нравится, як виглядає оцей от Фіроус. Він як статуя тут просто стоїть і все. Ну що ж, як вам ця постройка, напишіть в коментарях. А на цьому всім пока-пока. Ждіть нові серії.